Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, як найлегше всього дістатися до морського узбережжя з найближчого аеропорту до України. Мова йде про аеропорт міста Кошице, який розташований за сто чотири кілометри від українського кордону. І летіти ми будемо до прекрасного хорватського міста Задар, куди в цьому році вперше в історії Словаччини запустили дешеві авіарейси компанія Ryanair. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Хорватія! Для тих, хто буде подорожувати так само, як і я, із словацького міста Прешова, я думаю, не складе жодних проблем добратися до міста Кошице. Ви маєте три варіанти. Перший варіант – це таксі, яке коштує приблизно тридцять євро, але майте на увазі, що вночі машин набагато менше, ніж у день, і непотрібної вам машинки може зранку не бути. Тому краще бронюватися заздалегідь або не надіятися на таксі, а скористатися громадським транспортом, який тут дуже добре налагоджений. Громадський транспорт нічний по місту ходить, е, кожну годину приблизно по місту Прешово. Е, а до міста Кошиця можна добратися двома способами. Це або потяг, або автобус. Потяг коштує євро сімдесят, автобус коштує два сімдесят. Лише той нюанс, що потяг може запізнитися, тому краще на потяг не надіятися, скористатися автобусом так само, як і ми. Ось на цій табличці можете побачити розклад руху автобусів до міста Кошице. І якщо у вас навіть ранній виліт, не складе жодних проблем дістатися до міста Кошице і до аеропорту, тому що найперший рейс починається о четвертій десять, яким ми сьогодні і скористаємось. Таким чином ми з вами дісталися до центрального залізничного та автобусного вокзалу міста Кошице. Ось позаду мене автобусний вокзал, туди приїжджають автобуси з міста Ужгород, а поруч з ним одразу за дві хвилини ходьби знаходиться залізничний вокзал, куди приїжджають потяги із Мукачева. Далі нашою ціллю є аеропорт міста Кошице, куди ходить маршрутка номер двадцять три. Ходімо купувати квиточки і чекати на наш рейс. Нам необхідно купити три звичайних квиточки по тридцять хвилин, коштує одне євро.
Три рази натискаємо. Ось нам висвітлюється сума і треба кинути копієчку. Можна також розрахуватися карткою. Оп, три євро і три квиточки нам зараз тут випаде. Так само, як і в місті Прешові, так само, як і в місті Братислава. Я вже в своїх відео неодноразово показував, як це робиться. Майте на увазі, що якщо на маршрутці написано буквочка F або F, це означає Фауреція, а це означає, що ця маршрутка не доїжджає до самого аеропорта, а зупиняється на одну зупинку раніше. Але звідси йти буквально п'ять хвилин, п'ятсот дев'яносто метрів, ось уже звідси видно термінал аеропорту, ось там він. Тож рухаємось туди. Ось ми вже з вами і дістались до міжнародного аеропорту міста Кошице. Дорога з Прешова зайняла приблизно півтори годинки, пішки з останньої зупинки ми дійшли за п'ять хвилин. І за моєю спиною можете бачити якраз рекламку нашого сьогоднішнього рейсу Кошице-Задар, який лише розпочався з тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Аеропорт це маленький, десь приблизно такий, як в Житомирі, з якого ніколи нічого, нікуди нічого не літало. Тож особливого руху туристів і машин я тут поки що не е, споглядаю. Зараз пройдемо швиденько контроль на безпеку і розкажу, скільки нам обійшлися ці квиточки. Аеропорт цей досить маленький, тож, як я вже зазначав, людей тут зовсім небагато. Спокійна, тиха, мирна атмосфера. Десь о шостій ранку розпочинається тут робота аеропорту. Ми прийшли трошки раніше, і ще поки що всі кав'ярні і магазинчики зачинені, так само, як і каси, і контроль на безпеку. Тож є час вам розповісти, скільки ж нам обійшлись ці квиточки. Подивився я в банковому додатку свого банку. Це приблизно два місяці тому я купував у травні на липень квиточки. Обійшлись мені сто тридцять три євро за три особи у два боки. Тобто за шість квитків я заплатив сто тридцять три євро, це по двадцять два євро за квиточок. І в цю ціну входить також пріоритетна посадка, зарезервоване місце, а також ще одна додаткова валізка у ручну поклажу у салон. Якщо ви купували ці квиточки десь приблизно за місяць, вони б вже десь коштували по п'ятдесят євро. Якщо ближче до дати виліту за два тижні, вони вже коштували сто-сто двадцять євро. За тиждень до нашої дати виліту вже квитків не було. Тож плануйте свої подорожі заздалегідь і будете мати максимальну економію. Також рекомендую слідкувати за розпродажами, приуроченими до різних свят або до середини кінця сезону. Тоді можна урвати собі найвигіднішу ціну. А зараз ходімо на контроль на безпеку і тоді розповім, як тут все пройшло. Контроль на безпеку ми пройшли максимально швидко, це зайняло буквально тридцять секунд, і подивіться, наскільки це маленький аеропорт. Це є весь зал прильоту, вміщається в один кадр. Також справедливості заради необхідно зазначити, що Кошице не найближчий за відстанню аеропорт до України, найближчий за відстанню, е, з того, що я подивився на мапі, це аеропорт міста Люблін у Польщі, але звідти літає Лише рейси у Мілан. На море немає жодного, і дістатися туди можна лише з пересадкою, спочатку доїхавши до міста Хелм, а потім вже до Любліна. Далі за відстанню йде аеропорт міста Жешув, дев'яносто дев'ять кілометрів, але туди теж не можна прямо дістатися, необхідно спочатку доїхати на потязі до Перемишля, потім з Перемишля до Жешува і вже звідти до аеропорту. Але і звідти літає також теж, е, літак лише до Задару. Також там є Аліканте і, мені здається, все з таких морських дестинацій. Тож, як на мене, Кошице далі йде на третьому місці за відстанню, але по легкістю добирання рулить, тому що ви спокійнісінько собі сідаєте в Мукачево на потяг, приїжджаєте, можете собі зняти готельчик, тут заночувати і зранку приїхати в аеропорт і полетіти на море. Ну і також можна доїхати сюди автобусом з Ужгорода, але якщо їхати автобусом, невідомо, скільки ви будете стояти на кордоні. Також далі у нас йде по відстані аеропорт міста Кишинів, але це вже йде двісті двадцять кілометрів, два рази далі, ніж до Кошице. Тому я не бачу сенсу їхати в Кишинів або, наприклад, у Краків. Туди теж, я думаю, більше двохсот кілометрів. Кошице в цьому плані рулить. Тут тихо, спокійно, можна прилетіти в Задар і потім із Задару поїхати на той курорт, який вам подобається, якщо ви не хочете відпочивати прямо в Задарі, на морському узбережжі Хорватії. Можна звідти доста-, дістатися досить легко також на Фліксбусі і у Словенію, і також і в Чорногорію, ну і навіть і в Албанію при великому бажанні. Тож, е, ловіть цей лайфхак, записуйте, занотовуйте. Я надіюся, що цей рейс буде продовжуватись і в наступному ройс-, році. Мені здається, там рейси аж до кінця вересня, можливо, аж навіть до початку жовтня продовжать їх, тому що спочатку вони мали розпочатися в березні, але розпочались вони у червні. Тому поки буде сезон, поки буде попит, я думаю, ці рейси будуть літати. Літають вони в середу і в неділю, мені здається, два рази на тиждень, лише з тією різницею, що в неділю рейси коштують дорожче, і в неділю виліт після обіду. Тож ви перший день буквально на морі втрачаєте, тому що поки ви доберетесь до свого готелю, вже буде вечір, а якщо ви літаєте зранку, то перший день цілий ви зможете провести на морі. Ну, зате останній день теж буде виліт ранній, тому що ми брали з середи по середу, бо так було дешевше. Тому останній день на морі буде втрачатися в такому випадку. Тож, чекаємо на наш рейс і будемо летіти на морське узбережжя Хорватії.
Ось так виглядає аеропорт Zadar, теж досить невеликий, але рейсів приймає набагато більше, ніж Кошицький. Переліт зайняв у нас годину і десять хвилин, мав зайняти півтори години, тож прилетіли ми швидше. І ось тут одразу у нас автобусна зупиночка, яка довезе нас до центру міста. Тут можете побачити ось розклад руху кожен день. Можете собі зупинити, подивитися десь від четвертої ранку і до дев'ятої вечора. Їздять ці автобуси, коштує п'ять євро, платиться у водія і має чотири зупинки. Одна зупинка біля порту, одна зупинка біля автобусного е, вокзалу і одна зупинка аж е, у старому місті. Тож чекаємо на наш автобус і будемо рухатись до центру міста. Вирішили дістатися з аеропорту до наших апартаментів на таксі, тому що це вперше, мені здається, в історії моїх подорожей виходить дешевше, ніж дістатися до міста на автобусі. На автобусі це було б п'ять євро з людини, з трьох це п'ятнадцять євро, а на таксі на Uber в додатку мені написало дванадцять євро. Тож ми викликали Uber і за дев'ять хвилин вже ми біля нашого будиночка. Ходімо оглядати наші апартаменти. Отже, апартаменти називаються Back to the Future на букінгу, вулиця Боніфація Піровича, сорок два. Забронювали ми їх з тридцять першого липня до чотирнадцятого серпня. Це виходить п'ятнадцять днів і чотирнадцять ночей. І коштувало це задоволення дві тисячі сімдесят два долари або тисяча дев'ятсот вісімнадцять євро. Так як в мене на букінгу третій рівень знижки Genius три, то я маю знижку у розмірі сто п'ятдесят три євро, тому ми заплатили тисячу сімсот шістдесят п'ять євро, а решту заплатив Booking. От так виглядає цей будиночок. Як сказав нам власник, це найстаріший будинок у всьому Задарі. Не знаю, чи правда, чи брехня, але казав, що е, дата його побудови це тисяча сімсот двадцять шостий рік. Це виходить, що йому вже двісті дев'яносто вісім років, майже триста, через два роки буде триста. Має він два входи. Ось одна хвірточка, ось тут маємо ворота. Тут написано, що це куча за одмор, не знаю, що це означає. Куча — це будинок. Що таке одмор, не знаю. Дві зірочки тут стоїть, але, як на мене, то тут умови набагато більше, ніж на дві зірочки. Ось так піднімається старовинним способом ця хвірточка. О, і ми вже всередині. Також власник люб'язно нам позичив три велосипеди безкоштовно, щоб ми могли кататися на пляж або в магазинчик, або понад берегом моря з красивими краєвидами. Тут маємо ось такий затишний дворик з усібіч, оточений парканом, тому тут дуже тихо і спокійно. Є тут ось така парасолька технологічна, яку можна піднімати, опускати і регулювати. Маємо тут диванчик, чотири крісла і ось такий столик для посидіння.
Далі у нас тут є вентилятор і ось така вітальня. Подивіться на стелю, дерев'яна із ланцюгами. Така автентична, цікава. Тут вже зроблений ремонт новітній більш. Маємо ламінат, маємо тут телевізор зі Smart T V, який ми ще поки що не перевіряли. І одразу направо нас зустрічає ванна кімната. В ванній кімнаті ми маємо набір рушничків на всю нашу родину. По чотири штуки, мені здається, сказали через тиждень, що нам поміняють. Далі маємо зеркало, ваш невгамовний тревел-блогер. Так, тут маємо переноску, маємо тут фен, рідке мило. Також тут є пральна машинка, повноцінна ванна, бойлер, гаряча холодна вода і туалет. Далі тут можна вийти з іншого боку, маємо два входи. Один вихід з вітальні, інший вихід із кухні. Тут у нас такий лаз на другий поверх, досить цікавий. Тут ще для взуття ось є така поличка. Так, і тут у нас кухня. Е, звертаю вашу увагу, що стелі тут досить низькі. Певно, люди триста років назад були набагато нижчі, як зараз. Максимум тут десь метр дев'яносто поміститься. Якщо ви вищого зросту, то будете всюди тут пригинатися. Значить, маємо тут столик, три стільці. Тут маємо ще один диван, спальне місце. Так, тут маємо миски, маємо тут чашечки. Далі у нас тут є стопочки, кружечки. Потім маємо тут приправки, далі роутер, Wi-Fi, пароль. Так, тут все інше кухонне приладдя, вилки, ложки, ножики, черпачки. Тут нічого немає. Так, там ще маємо каструльки. Також власник нам приніс яблучка і свіженькі помідорчики, за що йому великий респект і уважуха. Так, тут маємо умивальник, ці вікна виходять на вулицю. Вулиця досить тихенька, з одностороннім рухом, тому машин тут небагато. Далі тут у нас витяжка, маємо тут газ-плиту і маємо тут холодильник. Холодильник трошки старенький, з капельною системою заморозки, тому він не дуже сильно морозить, але добре, що він працює. Ось такий холодильничок. Так. І далі рухаємось на другий поверх. На букінгу писало, що сюди вміститься максимум п'ять людей, але власник казав, що перед нами тут жило сім хлопців і нормально помістилося. Тому не зважайте на те обмеження. Дві сім'ї з дітьми тут влізе аж геть запросто. Тут маємо ось таке двоспальне ліжко велике. Так, велику шафу для одягу з поличками. Так, з вішачками. Далі маємо ось таке зеркало.
І ще одна спальна кімната, які два односпальних ліжка. І тут теж досить низька стеля. Тут маємо ще одну скриньку таку і ще один комодик. Так, і звідси можна вийти з другого поверха на терасу. З тераси краєвид на навколишні будинки і на дворик наш. О, подивіться збоку, яка старовинна будівля, ще, певно, старіша, ніж цей будинок. Так, і звідси можна вийти прямо на двір і рухатись на пляж. Ось такі апартаменти. А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!